Шановні підписники, на майданчику КАТА відвантаження ЕНЕЙ, вивантаження ЕНЕЙ Т Е чотириста чотири з кабінами по демократичній ціні. Будь ласка, звертайтесь, кого зацікавила техніка. Ціни ми будемо обов'язково озвучувати чи викладати, прикріплювати. Тут можна не боятися оголошувати ціну, тому що вона гривнєва, і вона, якщо і змінюється, то дуже довго треба, щоб вона... Ну, КАТА не раз, ще жодного разу не міняла ціну, бо вона не кріпиться к долару. Вона як зафіксувалася в гривні, так вона і зафіксувалася в гривні. Тому, будь ласка, все дуже на високому рівні. Сервіс, гарантія, обслуговування, запчасті, все є в наявності, все приходить в контейнерах. Зараз також буде вивантаження запчастей, щоб ви бачили, що все є. Тому е, хтось із умних людей тут пише, а де запчасті брати? А я вам покажу, де запчасті брати. Все дуже прекрасно. чотириста четверті Енеї зайшли, готуйся до весни і замовляй.